От, на сьогоднішній день ми маємо той автобус, який, де у нас буде стаціонар. Він повністю його розібрали. От, розібрали тут вже зварене майбутнє ліжко. Тут у нас буде шість ліжок і для персоналу також буде ліжко. От. Давайте тепер подивимось другий автобус, де у нас операційне робиться.
Она была капризная. Надо что, на коробке делать.
От. Так, на сьогоднішній день ми вже е, встановили, тут ми маємо проєкт стола. Тут буде він по-другому стоять трошки, але він вже є, вже хлопці будуть регулювати. Е, два койка місця для персоналу. З цієї сторони ми зашиваємо, вхід буде з тої сторони. Е, два ліжка для персоналу. Тут операційна ще раз, да, операційна лампа, обладнання, Ш В Л, і все, якби воно трошки буде пізніше. І саме головне, у нас готові вже ліжка реанімаційні, якби вони зварені. Отут у нас дві койки реанімаційні. Далі в нас вже готова койка для персоналу. І також тут буде чотири сидіння для персоналу. Вони якби тут будуть біля тяжких хворих. Ну що ми от на сьогоднішній день зробили? На жаль, на жаль, ми не маємо фінансів зробити це швидко. Будь ласка, люди, допомагайте, щоб ми могли це швидше закінчити і відправити на фронт. Слава Україні!